Добрий вечір, місто Кривий Ріг, криворіжці. Я маю надію, що з вами все добре, ви живі, здорові і неушкоджені. Дивимося з вами на безпеку на 8, 9, 10 січня. Чи є загроза місту Кривий Ріг, чи є загроза мирним людям? Місто Кривий Ріг, південь. Південь дивимось. Місто Кривий Ріг. Місто Кривий Ріг. <clears throat> Південь. Люди в сльозах, люди налякані, люди з фізичними ушкодженнями. Але це від збиття, це шахеди, це будуть знов шахеди. Це шахеди падають уважно дуже, південь. Місто Кривий Ріг, захід. Ой, захід погано, захід прильот пада шахедний. Працює ППО, буде працювати. Це шахеди падають. <clears throat> Да, захід теж обережно. Що ж таке він, зараза, причепився до нас? Кривий Ріг, північ. Дивимося, північ. Восьме, дев'яте, десяте. Ой, північ. У вас загроза є велика, загроза людям, є загроза фізичних ушкоджень і падають і ракети, і шахеди чомусь. Люди налякані, північ теж погано. Погано, щось по всім районам там погано.
Не знаю, якщо у вас буде змога подивитись це відео, бо зараз же у нас на Дніпровщині таке твориться. Будьте обачні, будьте обережні ці дні, бо дуже погані карти. Кривий Ріг, схід. Дивимося схід. Схід теж прильот. І падають і ракети, і шахеди. Є загроза фізичних ушкоджень людям. Кривий Ріг дуже-дуже обачно, дуже обережно. Погані карти, погані. Дуже погані, бережіть себе, своїх близьких. Читайте молитву, ставте захист. Зустрінемось з вами 10 січня, подивимося, що нас чекає далі.